Сьогодні друге березня. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Мої помідорчики черрі, що я садила у стограмові рюмочки, три штуки по одній рослині п'ятнадцятого лютого. Сьогодні прийшло, прийшов час зробити перевалку рослинки, рослинок черрі в півлітровій ємності. Зараз на розсаді вже три справжні листочка. Зробила в стаканчиках дірочки, насипала ґрунту менше ніж півстакана, перліту, потім трошечки ґрунту, тоді поклала три-чотири кусочка банана, бананової шкірки і знову ґрунт. На ґрунт поставила рюмочку скляну, хорошо ущільнила її і по краям присипала ґрунтом. Тепер рюмочку витаскуємо і будемо перевалювати туди розсаду помідорчика. Приміряла рюмочку, туди поставила з розсадою. Тепер достаю його з стограмового стаканчика і буду ставити півлітровий стаканчик. Отак, перевалка пройшла успішно. Добавлю зараз трошки ґрунту. Таким чином зробила я перевалку двох рослинок черрі. Зараз зроблю ще одну перевалку третього е, помідорчика черрі. А в цій ємності у мене росте кукурузка, яку я посіяла двадцятого лютого. У, насипала густенько кукурузки, залила водичкою і додавала постійно водичку і поставила на теплу підлогу в ванній кімнаті. От так гарно виросла кукурузка. І тепер я її, як буду закладати гущу, гущу з барматухи, буду закладати, добавлю туди кукурузку з корінцями, з рослин, з зеленим. І буде, вона буде дуже корисна для барматушки. На все добре, щасти!